Здравствуйте, мої шановні глядачі. Перепрошую, вчора була неділя, <laughs> я була на блошиному ринку, і нормально я випускаю в неділю своє відео. Але так склалося у мене, що я нічого не знайшла на ринку, тому і настрій у мене був не дуже гарний. До того ж, у мене було дуже багато справ вчора і навіть сьогодні зранку. І я тільки зараз можу приступити до зйомки, тому з запізненням виходжу. Так от, нічого не знайшла на ринку, тому відео зроблю, показуючи кілька своїх знахідок в секонд-хендах. І починаю я з такої шпильки, яку я купила в одному секонд-хенді. Коли я дивилася на неї, я розуміла, що це не якась старовинна шпилька. Я так кажу, тому що той, хто мене дивиться регулярно, знає, що мені дуже подобаються шпильки для краватки. Чоловіча прикраса, яка була дуже актуальна в 19-му, ну ще на початку 20-го сторіччя. Але ж в наш час, ну, якісь чоловіки використовують, але більше ця шпилька виконує функцію прикраси, ніж практичної речі. Ну, раніше шпилька була необхідна для того, щоб зафіксувати вузол краватки. Зараз для декору. І хоч я знаю, що випускають зараз шпильки для краватки, але ж не так вже їх і багато, лише якісь фірми, ну, як знаєте, як свій бренд, як свій знак. І тому, подивившись на оцю частинку, я подумала, що це відома фірма Омега, швейцарська фірма, яка випускає годинники. Ну, і я так у себе в голові <laughs> составила такий логічний зв'язок з того, що чоловічі годинники престижні, і до них якесь доповнення. От знаєте, як випускають, наприклад, парфюм і доповнення, якась брошка або підвіс. Ну, так от я для себе подумала. Але коли прийшла додому і почала дивитися в інтернеті саме шпильки для краватки фірми Омега, знаєте, я знайшла. Але ці дві шпильки мали трошки іншу лінію. Отут зліва і справа трошки оця лінія, горизонталь, переходить в підйом невеличкий. І з того я зробила висновок, що не знаю, може, це і не Омега.
Одна з шпилек, яку я знайшла в інтернеті, наприклад, не мала ніякого маркування. Ну, тут маркування немає, я подумала, ну, може, це показує, що це не Омега, щось там інше. Але в тої від Омеги не було маркування. І в інформації по продажу тієї шпильки Омега в інтернеті було сказано, що немає ніякого маркування, але до шпильки додавалася упаковка, де було вказано, що зроблено на Швейцарії, не фірмою Омега, але іншою швейцарською фірмою, яка випускає такі речі з брендами інших фірм, а також якісь ордена, медалі чи щось таке інше. Тож, кажу вам <laughs> все, що я знайшла про цю шпильку. А чому я вважаю, що шпилька для краватки? Тому що робили їх, ну, не тільки ця форма, але і оця, бачите, лінія тут, як насічка така, яка припиняє ковзання цієї шпильки, яка прикріплена на тканину. Виглядає це дуже добре, ну, я б так сказала, дорого. Я навіть перший момент, коли я побачила, подумала, а не золота вона. Ну, але придивилася, і от те, що у мене є якийсь досвід з золотими речами, можу сказати, що от поверхня тут, ну, як та, я побачила, що це не може бути золото, але позолота, і позолота дуже якісна. От з цього боку виглядає як золота. Ну, гарне покриття. Прикраса сучасна, хоч, можливо, вона зроблена в якісь, я не знаю, там 60-ті, 70-ті роки, таке теж може бути. Але не старовинна, не антикваріат. Також хочу показати кліпси, які я купила. Вони мені сподобалися, тому що я дуже люблю тему винограда. І подивившись на ці кліпси, вирішила, що треба їх взяти, бо у мене є різні брошки, підвіси. Ніякого маркування тут немає, але мені здається, що все ж таки кліпси ці мають вінтажний вік. Ну, але, може, не дуже великий, але мені здається, що це не 21 сторіччя, а десь, ну, так, друга половина 20-го. Якість гарна, як бачите, дуже добре пророблені листя. Тут перлинки, перлинки в гарному стані, ніяких немає подряпин, і тому вирішила їх взяти. А коли прийшла додому, То почала дивитися, а з чим же воно носити, і знайшла у себе, от про це я пам'ятала дуже добре, бо в свій час мені сподобалося цей підвіс, те, як він зроблений. От бачите, листя тут більш просте, але поверхня гарно позолочена, тому виглядає так дорого. Перлинки тут з стразами, може якийсь кубічний цирконій. Я так кажу, тому що отут я знайшла пробу 925. І коли так подивилася, зрозуміла, що оцей підвіс виглядає більш шляхетно, ніж ці кліпси. І, пошукавши ще, знайшла отакий підвіс. Це вже, мені здалося, більш підходить. Стала роздивлятися брошки і от знайшла у себе отаку. От мені здається, що все ж таки брошка підходить більш, ніж інші речі, які я вам показала. Маркування тут немає, але здається мені, що брошка все ж таки має вінтажний вік. І скажу вам, таке у мене відчуття, що це 70-ті роки. Відчуття це <laughs> пов'язано з тим, що у мене було намисто, от саме так виконана поверхня. Я не можу пояснити саме так, як, але отут, ну, ви бачите, така вона трошки кремова, чи якийсь там жовтий кольор виходить, тут біла-біла. І от такий якийсь блиск є тут, який зовсім не такий, як тут. От у мене було саме таке намисто, і пам'ятаю, що було воно з Чехословаччини. І покупала моя мама в 70-х роках. Тож, от так вважаю, що брошка з того періоду. Ще купила кліпси. Вони можуть здатися такими не дуже красивими, але я, подивившись на них, так от, знаєте, згадала фільми 60-х років. І от мені здається, що це саме з того періоду ці кліпси. Показую вам зворотній бік. Навіть форма оцієї застібки, вона більш так за той час, навіть не 80-ті, 90-ті роки ХХ століття, а саме так, 60-ті, може навіть 50-ті роки. Бачите, як тут закріплено, впаяно. Це пластик.
Хоч коли я їх купувала, я була впевнена, що це скло. Навіть я подумала, що так застібка вплавлена в основу, як це робили в Чехословаччині в 20-30 роки. У мене є пряжки чехословацькі, от там саме таке кріплення. Але коли вже вдома роздивлялася, зрозуміла, що це пластик, а не скло. Ну, теж характерно саме для того періоду 60-х років. А ще купила отакий підвіс, який виглядає як старовинна прикраса. Ну так, знаєте, 19 сторіччя, вікторіанська епоха. Ці чорні прикраси з гагату, які запровадила в моду англійська королева Вікторія. І зараз вони дуже оцінені високо. Але навіть тоді, коли це почало бути в моді, ну так, у другій половині 19 сторіччя, навіть тоді гагата не вистачало для всіх, і тому почали робити імітації. І оце одна з імітацій гагату. Виконаний цей профіль за всіма правилами, які були в моді саме всередині 19 сторіччя. Але це не гагат і навіть не скло. Це пластик. І він такий легкий, цей підвіс. А от металева частина, яка тут є, вона показує метал старий. І я так вважаю, що підвіс цей має вік. Ну, як найпізніше, це може бути в 50-х роках ХХ сторіччя, могли бути такі повторення старих прикрас, і зроблено тоді. А може і раніше. Це може бути і 20-ті роки, розумієте? Тому так, прикраса старенька, це я впевнена. Наскільки старенька, це вже сумніви. Зроблено з пластику, але історичне значення має. Носити я це не буду, це саме для колекції. Ну і шедевром я вирішила сьогодні показати оцю брошку, яка мені сподобалася. Ну, може, тому що мені подобаються брошки незвичні, такі неординарні, з якимось сюжетом. Це я теж дуже цікавлюсь. А тут не те, щоб квітки, метелики <laughs> і таке інше, а ось фігура.
Може, це щось пов'язане з танцями, може, щось пов'язане з міфологією, але якоїсь екзотичної країни. Я навіть впевнено не можу сказати вам, що саме мали за основу, коли зробили от таку брошку. Можливо, це культура Китаю, можливо, Індії, можливо, Тайваню. Мені здається, що це якась фантазія на тему екзотики Сходу, яка була популярна в епоху ар-деко в 20-30 роки. Ні, така екзотика була популярна і пізніше, але виконання цієї брошки для мене все ж таки це саме той період, період ар-деко. Основа брошки – це так звана штампована філігрань. Так, з цього боку можна так подумати, що це якесь переплетіння, така важка, складна робота, ці візерунки. А тут видно, що була основа, на якій було видавлено цей орнамент, і потім зробили вирізблення. Як бачите, застібка тут тромбон. Ну, не те, щоб я була впевнена на 100%, що тромбони робили лише в 20-30 роки. Ні, я це не стверджую. Але по, як то сказати, совокупності <laughs> ознак, мені здається, все ж таки, що це саме той період, 20-30 роки. Застібка тромбон найбільш була характерна для прикрас французьких, а також для прикрас, які виготовлялись для продажу у Франції. І саме ми знаємо, що в Чехословаччині робили такі застібки. Ця штампована філігрань, вона саме характерна для чехословацьких брошок того періоду. Тому я так між Чехословаччиною і Францією буду обирати <laughs> походження цієї брошки. І саме той період. Не знаю, чи правильно я зробила <laughs> таку ідентифікацію щодо часу, країни або теми цієї брошки. Якщо у вас є якась додаткова інформація, буду дуже вдячна. Нагадую вам прикраси, які показала сьогодні. Як завжди, цікавлюсь, а що вам сподобалося найбільше. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.